Добрий день, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас буде незвичайна зустріч. Ми з вами відправимося у художню студію. Але для початку потрібно відкрити чарівним ключиком двері цієї студії. І що ж ми там з вами побачимо? Яка дивовижна краса навколо! Не можна просто відвести своїх очей. Подивіться на ці візерунки, які вони гарні та неперевершені. Я не хочу їсти, я не хочу спати. У художній студії хочу малювати. Де поділась скука, де поділась втома? Тут я почуваюся майже як удома. Є у мене скринька, скринька чарівна, ідеями наповнена, повінця вона. Я у тую скриньку часто заглядаю і свої фантазії звідти я виймаю. А мої фантазії дивні, непрості, у моїх фантазій крильця золоті. Малята, ви любите фантазувати? Давайте сьогодні свої фантазії відтворимо у малюнку. Для того, щоб створити ось такий дивовижний візерунок, нам потрібно миска для з'єднання борошна та води, виделка та ложка. Після цього ми ретельно змішуємо борошно з водою. Після змішування інгредієнтів суміш виливаємо у форму. Для створення дивовижного візерунка нам потрібні будуть ще гуашеві фарби та дерев'яна паличка. Просто дивовижні. Фантазія і казка в ньому є, легкі пір'їнки і узори ніжні. Така краса, така краса.